Нещодавно лідер Радикальної партії Олег Ляшко вкотре відвідав Чернігівщину. Народний депутат розпочав свій робочий візит з відвідування талановитого поета Вадима Івановича Іванюка, який проживає в селі Велика Доч на Борзнянщині. Вадим Іванович запросив політика на гостини, аби поспілкуватися, поговорити про життя та поділитися своєю творчістю. Левко Бідний – саме так підписує поет свої творіння, виплекані серцем і душею. За щедро накритим столом поет читав прекрасні вірші, багато з яких, до речі, присвячені і Олегу Ляшку.
За Ляшком, за Ляшком, Україно, іди, у ньому сила і правда палає. Піднімай і сусіда, і сам не сиди, бо за бідних же він виступає. Радикальна партія Олега Ляшка, як змінити усе, дасть пораду, якщо чесний, як він, тримай кулака, і він пройде із партії в раду. А у партії в нього Україну твій цвіт, і їм всім довіряти вже треба. Лише молодь державу виведе в світ, голосуй же ти серцем, як треба. Нам всі старі приїлись, нам нових давай. Нагодував уже всіх Янукович. Україно, ненько, із колін ти вставай, покажи ж ти усім свою велич. У єднанні, країно, і успіх же твій, а Ляшко, як прапор держави. То за нього і голос віддай же ти свій, щоб рабами ми ніколи не стали. Зацвіте вся Вкраїна, як вишневий наш сад, як пенсіонерів ми згоним із трону. Якщо ні, то чекає, чекає нас ад, і рабами ми будем доскону.
Олег Валерійович пообіцяв посприяти у видачі третьої поетичної збірки віршів «Насила Боже вже мені» та «Мисливські спогади». Політик не тільки радикально змінює країну на політичній арені, а ще й піклується про творче надбання українців, бо душевна пісня, ліричний вірш та мудре слово – ось те головне, що відволікає нас від буденних справ та дає натхнення на майбутні звершення.